У Дергачах відбулася презентація нових документальних фільмів циклу «Сліди» відеопроєкту «Харківщина зруйнована, але незламна», започаткованого Харківським прес-клубом півроку тому за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні. У зеленій залі освітянської будівлі, де повсюду сліди російських обстрілів, зібралися мешканці міста та довколишніх громад, представники місцевої влади, герої стрічок, автори короткометражок, відзнятих на Дергачівщині. Захід відбувся за участі представників Посольства США в Україні, заступниці прес-аташе Брайс Кінклад та експерта Фонду підтримки демократії Сергія Решетова.
Ми дуже раді, що змогли профінансувати цей важливий проєкт. Для нас він дуже, дуже важливий, тому ми дуже раді, що Харківський прес-клуб взявся за таку важливу справу. Проєкт про фіксування, про запис злочинів, які відбуваються на території Харківської області, для того, щоб розповісти про це широкому загалу. Ми маємо знати, по-перше, для того, щоб притягнути після закінчення війни всіх винуватців до відповідальності, це дуже важливо, тому документація всіх цих злочинів і саме документальне кіно, яке створює Харківський прес-клуб, вони дуже важливі. І ви, як свідки того, що відбувалося під час війни, відбувається зараз, ви теж маєте долучитися до того, щоб притягнути винуватців до відповідальності після того, як війна буде закінчитися.
У свою чергу автор проєкту «Сліди», керівник Харківського прес-клубу Олександр Швець подякував міжнародним партнерам за підтримку.
На сьогодні ми вже фактично відзняли половину фільмів, які планували в нашому проєкті. Вже 30 фільмів фактично є, 60, які ми маємо зняти до кінця травня наступного року. Фільми, як ви бачите, хто бачив, фільми, звичайно, мені здається, показують дуже високий фаховий рівень наших документалістів.
Верталися люди, тому що розбиті домівки.
Серед трьох десятків фільмів спогадів про сліди та шрами від воєнних злочинів росіян на Харківщині три відзняті на основі свідчень мешканців Дергачівської громади.
Вони озвіріли, вони почали напрочь обстрілювати житлові квартали. Просто були сльози, звісно, це було жахливо. І в ніч з 12 на 13 травня 22 року росіяни підступно знищили його «Іскандером».
Стрічка «Рай, перетворений на пекло» про знищені будинки культури, бібліотеки у Дергачах, Руській Лозовій, селі Прудянка.
До війни у нас на території жило 2100 чоловік на території Прудянки. Тут була клуб, бібліотека, почта, прудянська школа, дитячий садок, два приміщення дитячого садка, амбулаторія.
А цю стрічку відзнято буквально на кордоні з Росією. Багате колись село Гоптівка, яке дало назву популярному міжнародному автобану, пережило 7 місяців російської окупації.
Люди, які поверталися через піший перехід з Росії в Україну, казали, що не бачили накопичення військової техніки.
Там тихо, спокойно.
Але все змінилося 24 лютого 2022 року. О 5 ранку стався ворожий напад на Гоптівку. З боку Росії в бік Харкова та області почалися обстріли, гатили з градів, мінометів, артилерії, а колони російської техніки прямували в місто. Влітку 2022 року був обстріл, і ворожі снаряди 155-го калібру потрапили в перший поверх, зруйнували перекриття будинку. Пенсіонерка вижила, тому що була в момент вибуху у підвалі. До того, як будинок був зруйнований, жодна нога російського солдата не переступила поріг її хати. Кмітлива українка мала свій секрет.
До вторгнення російських військових на територію України у Дергачівській громаді працювало 22 заклади освіти для понад 6 тисяч дітей.
Яскраве приміщення, усміхнені діти, ідеальна картина буденного життя дитячого садочка. Все зміксовано, але вся ця краса знаходиться у підвалі.
Залишився лише один неушкоджений. Слатинський ліцей та Цупівська гімназія серед дотла зруйнованих.
Замість того, щоб давати освіту дітям так, як це відбувається.
Від школи не залишилось нічого, окрім, я маю на увазі будівлю, окрім пам'яті. Окрім пам'яті. І я дуже вдячна знімальній групі і дуже вдячна організаторам цього проєкту за те, що залишають пам'ять. Залишають пам'ять. До війни у нас був найкращий заклад у Дергачівській громаді. Після капітального ремонту все було красиве, яскраве, з певними своїми традиціями ліцей. І війна розрушила все.
Але найболючіше, каже директорка, переживати втрату людей.
Ми втратили двох вчителів і помічника-вихователя з дошкільного підрозділу. Вони загинули у перші дні війни. Вчитель фізики Діброва Дмитро, він загинув у перший день, тоді, коли рашисти саме зайшли у наше селище. Його з міномету влучили з міномету, і він в своєму власному автомобілі згорів. Друга дівчинка, вона майстер спорту, велосипедного спорту, Настя, теж в перші дні війни в Харкові загинула під час обстрілів. І помічник вихователя Валентина Михайлівна теж загинула тоді, коли був обстріл селища в перші дні війни, теж 18 березня. Це найболючіше.
Слава Богу, що діти всі цілі.
Кожному з нас хочеться, щоб нарешті все це закінчилося якмога швидше, щоб не гинули наші хлопці. Ми хочемо, щоб відбудовувалися заклади не тільки у нас, так, а по всій Україні.
Те, що ви запечатліли, те, що відбувалося на території нашої громади, наші зруйновані заклади. Так, це до болі нам, ми з цим живемо, але як всі ми хочемо, як всі ми бажаємо, і будемо для цього все робити, і будемо сподіватися, що найближчим часом це все відбудується.
Ми дуже вдячні вашій команді за цей захід, який сьогодні відбувся в нашому управлінні освіти. Від себе я хочу сказати, що кожен день була на роботі, в громаді, все це бачила. А сьогодні розплакалась, розчулив ваш фільм. Це дуже потрібно для майбутнього покоління, щоб вони це, може, теж змогли відчути, що довелось відчувати нам, їхнім батькам, їхнім братам.
Наразі кращі стрічки проєкту «Сліди», який має і англомовну версію, готують до презентації в країнах Євросоюзу. Загалом, на переконання керівника «Слідів» Олександра Швеця, проєкт варто продовжити і після травня наступного року, оскільки харківським українським документалістам є і буде про що розповідати. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».